Для прослуховування цього відео дуже рекомендую вдягнути навушники. Скоріш за все, ти знаєш, що при записі електрогітари записують окремо для лівого та правого каналу, що дозволяє зробити їх звучання більш об'ємним та щільним. По-розумному це називається Haas Effect. Але як щодо того, що я занадто лінивий для того, щоб писати гітару два рази? Як щодо того, аби розділити сигнал з гітари одразу на два канали і одразу їх записувати? Тут ми теоретично отримуємо дві проблеми. Я підозрюю, що одразу постане проблема із фазовим зсувом. Тобто, якщо сигнал буде знято лише з одного звукознімача і пропущено через гітарні ефекти, то є шанс отримати дуже поганий звук гітари в моно через Phase Cancellation. Все ж таки, розділити сигнал і пропустити його через ефекти – це не те ж саме, що зіграти партію гітари два рази. Бо, по суті, це буде той самий сигнал, і наш мозок достатньо розумний, аби не створити картину широкого гітарного звуку. На моє щастя, в мене на гітарі два звукознімача – бриджевий та нековий. Отже, я можу проапгрейдити схему гітари та підключити їх до стереоджека і отримати стереогітару. Тобто, звук буде записуватись одночасно з обох звукознімачів. Додатково мені також довелося спаяти спеціальний стереошнур із двома джеками на кінці, аби я міг підключити одразу на два канали звукової карти. Теоретично це може вирішити озвучені мною проблеми із Phase Cancellation та недостатньо широким гітарним звуком. Аби не зменшувати юзабіліті гітари, вона все ще має перемикач, який дозволяє перемикатися між трьома режимами: нековий звукоснімач, обидва звукознімача в стереорежимі та бриджевий звукоснімач. Отож, давайте послухаємо звук! Як можна почути, в стереорежимі гітара звучить доволі широко, майже так же, як при записі окремими дублями. Також я не почув проблеми із Phase Cancellation при прослуховуванні доріжки стерео в монорежимі. Отож, якщо ти дуже лінивий, як я, то ця штука робоча, ба більше. Якщо ти настільки крутий гітаріст, що можеш на концерті грати одразу в два підсилювачі, то всі будуть в шоці від твого потужного гітарного мега-саунду. Звісно, для цього можна просто розділити сигнал на два канали, але для запису свої плюси є. Якщо сподобався відос, пропоную поставити лайк, підписатись на канал, аби побачити більше абсурдних і цікавих експериментів з гітарами і не тільки.